Всім привіт! Давно не записував відео і за цей час накопилося кілька цікавих тем, які я хочу обговорити. Ці питання стосуються помилок, з якими кожен трейдер стикається щодня. Вони базуються на практиці трейдингу і можуть бути дуже корисними для вас. Дивіться відео та робіть висновки, це допоможе вам зрозуміти, як діяти в ситуаціях, які ми розглянемо сьогодні. Сьогодні ми будемо розглядати помилкову торгівлю у флеті. Ця ситуація, коли флет ще не був підтверджений, але вже з'являються ознаки зупинки. У попередньому відео на каналі YouTube, а також у телеграм-каналі я розглядав свої спроби купити, спіймати тренд, який набрав обертів. Ви можете побачити ці трейди, які я закривав. Наступна ситуація виникла після закриття цих покупок. Якщо ви не дивилися відео, обов'язково перегляньте його, я додам посилання в описі. Також підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Тепер почнемо розглядати нашу першу ситуацію. Після закриття покупок у нас пішла корекція вниз, а потім ми спробували продовжити рух вгору. Я сприймав це як спробу продовження аптренду, але, на жаль, це не вдалося. Ми спостерігали, як ціна пішла вниз, і в цей момент сформувався новий об'єм, але ми також бачимо підтримку. Фактично, формування флету відбувається наступним чином. Якщо ви бачите аптренд, кожна вершина стає потенційною точкою флету. Наприклад, попередня точка один була пробита, тому вона відмінилася, і нова точка один з'явилася тут. Після відкату і руху вгору з'явилася точка два. Коли ціна знову пішла вниз, виникла потенційна точка три, хоча вона була сформована не в найкращому місці. Коли ми спостерігали рух кількох свічок вниз, могла виникнути ситуація, коли ми або сформуємо вихід вниз, або, якщо це буде відскок, отримуємо точку чотири. Таким чином з'являються ознаки флету. Як тільки ви помічаєте ці ознаки, важливо пам'ятати, що трендові моделі можуть не працювати. Якщо ви намагаєтесь підбирати в сторону тренда або використовувати розворотні моделі без підтвердження виходу з консолідації, ви ризикуєте або продавати на підтримці, або купувати на супротиві флету. Ціна рухається в межах цього діапазону. Якщо ви встановлюєте короткі стопи, їх завжди можуть виносити. Ви будете купувати тут, продавати там і вас постійно виноситимуть по стопах. Або, наприклад, купуючи на відкатах, ви знову ризикуєте потрапити під короткі стопи, оскільки ціна у флеті рухається від кордонів цього діапазону. Можуть бути хибні пробої, які також призводять до збитків.
Ознаки флету стали очевидними, і всередині дня це було ще більш помітно. Тут можна виділити точку один, точку два, точку три, які намагалися пробити, але фактично це виглядало як розширення діапазону. На чотирьохчасовому графіку це не так добре видно, але всередині дня це було чітко видно. В принципі, тут вже було підтвердження формування консолідації. За своїми правилами я встановив обмеження. Якщо є флет, то потрібно або торгувати відскоки від кордонів, чого я не дуже люблю через ризик хибних пробоїв, або взагалі утримуватися від торгівлі. У цій ситуації я був приваблений спробою руху ціни вниз. У цей момент я активував робота, сподіваючись на пробій. Однак це стало помилкою, оскільки мої очікування перевершили реальність ринкової ситуації. Якщо ви хочете, щоб ціна пішла вниз, але насправді спостерігаєте флет, це може призвести до серйозних помилок. Я допустив грубу помилку, оскільки моя впевненість у лонговій ситуації зіграла зі мною злий жарт. Я втратив пильність і порушив свої правила, сподіваючись на рух вниз. В результаті я відкрив продаж на основі волатильності. Я частково закрив позицію, але мене вибило по стопу, хоч я і не втратив багато, оскільки частину позиції закрив. Проблема полягала в тому, що я проігнорував новий імпульс, який виник після цього вгору. Я більше повірив у розворот, ніж у продовження тренду. Коли ціна пробила рівень, це здавалося хибним, оскільки вона швидко повернулася вниз. Коли ціна знову увійшла у флет, я е, зрозумів, що це було розширення діапазону і ціна, ймовірно, рухатиметься вниз до підтримки флету. Я почав продавати, активувавши робота на продаж, проте е, я не люблю торгувати у флеті через нервозність цього процесу та ризик коротких стопів. Стратегія робота передбачає невеликі стопи е, при низькій волатильності, що може призвести до серії збитків. Я сподівався на відскок, який вдав би мені точку входу, і вважав, що потенціал руху становить більше тисячі доларів. Я входив у позицію частинами, намагаючись закрити частину з прибутком при невеликому імпульсі. Однак ризик коротких стопів залишався і ставити великий стоп не було сенсу через обмежений потенціал руху. Після кількох спроб відкрити продаж я зрозумів, що ціна не рухається, і вирішив вийти без збитків. Флет продовжився, і хоча ми не дійшли до границі, потенціал становив близько вісімсот доларів.
Я, в принципі, міг би тримати позицію і навіть трохи заробити, але торгівля у флеті не приносить потенціалу. Ціна в тренді швидко дає імпульси, які значно перевищують ризик, тоді як у флеті потенціал обмежений. Третя помилка полягала в тому, що флет продовжувався в більш широкому діапазоні. Ми протестували підтримку з невеликим пробоєм, але не вийшли з флету. Я помітив об'єм на аш чотири, що вказувало на можливий вихід в аптренд. Це була логічна ситуація, але я знову припустився помилки, вирішивши не продовжувати підбирати покупки до останнього. Коли ціна не пішла вгору, я вирішив, що ми залишаємось у флеті. Я згадав свою помилку попередню і, щоб уникнути нових збитків, вирішив не торгувати. Це було правильне рішення з точки зору контролю ризиків, однак я втратив впевненість, яка була раніше. У той момент, коли я мав дотиснути лонги, у той момент, коли я мав дотиснути лонги, я не зміг цього зробити, і всі мої угоди стали збитковими або без збитків. Багато трейдерів, які намагаються торгувати в тренді, зазнають збитків у флеті. Я сам є прикладом трейдера, який шукає трендові моделі і намагається уникати флету. Коли ринкова ситуація не є очевидною, існує ризик потрапити в ментальну пастку. Якщо ви бачите ознаки флету, краще не торгувати в цей період, особливо не намагайтеся торгувати трендові моделі. Якщо ви випадково отримуєте прибуток у флеті, це може бути просто випадковістю. У більшості випадків ви будете отримувати короткі стопи або виходити з позиції через невпевненість на ринку. Єдине, що можна розглядати у флеті, це відскоки від кордонів. Якщо ви бачите явні ознаки зупинки на підтримці або на супротиві, ви можете спробувати продавати або купувати. Особливо добре, коли є кульмінація з об'ємом руху вгору і повернення, що може свідчити про хибний імпульс вгору. У наступному відео ми розглянемо серію покупок, які не були зовсім помилковими, але призвели до збитків через різні фактори. Чекайте наступне відео. Всім вдалого торгового дня, підтримуйте зе ес у, адже вони допомагають нам зберігати незалежність. До зустрічі в наступних відео. Всім па-па!